Одинадцята ранку, Чернігів. Парковка біля торгівельного центру заповнена автівками.
двадцять дев'ятого березня не працював магазин, тобто і я була без роботи. На магазині вже були покупці, були люди, які просто див-, щось роздивлялися, але і були ті, які вже щось при-, приобра-, придбали.
Чернігівка Ольга каже, прийшла до Т Р Ц обрати собі спортивний одяг.
Мне лучше все-таки здесь посмотреть, померить. Я в интернете не закупаю. Я люблю расслабиться во время шопинга.
Дуже добре, що відкрили магазин, все-таки очно подивитись і потрогати це краще іноді, чим в онлайні. Та й не все зараз в онлайні доступно для купівлі, тому, тому так, дуже раді, що відкрили.
Столики на літніх майданчиках у центрі міста сьогодні переважно пустували. Люди відпочивали всередині кафе та ресторанів.
Повод встретиться вот с близкими друзьями, не просто по телефону где-то как-то там на улице. Вот э, мы любили здесь собираться. А теперь вот встретились с подружкой, прошлись по валу, очень красивый. Ну и в наше любимое кафе.
Я очень рада, потому что я на улице вообще не могу заниматься. Это, ну, вообще не мое. Не надо тащить с собой гантели, и любимый тренер тоже у меня в зале. Так что я не променяю улицу на зал.
Фітнес-тренерка Наталія Савченко не помітила поки напливу людей.
Напевно, не всі знають, що ми відкрилися. Якщо порівнювати тим, що було до локдауну, то набагато менше людей сьогодні. Люди поділилися, так, є ті, що займалися на свіжому повітрі на майданчиках, були такі, ті, що чекали саме відкриття залу, тому що це зручніше, це не залежить від погоди, є душ, можна прийти прийняти, переодягнутися.
Надія Куліш, Роман Репа. Новини на Суспільному.